Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторного інструменту – акумуляторний ліхтар ай ел тридцять шість з вбудованою батареєю. Поїхали! Я думаю, що більшість з вас уже придбало, бачили або хоча б чули про акумуляторний ліхтар ел ел дванадцять Ultra, який чудово підходить для профзадач, наприклад, таких як робота на станції техобслуговування. Але цей ліхтар підходить тільки для власників дванадцятивольтових акумуляторів. Як я і сказав раніше, модель ай ел тридцять шість має вбудований акумулятор потужністю три і шість вольта, ємністю три тисячі чотириста міліампер годин і має аж цілих сім режимів роботи. Давайте розпочнемо його огляд з комплектації. В комплектацію входить сам ліхтар, інструкція з експлуатації, зарядний кабель та упаковка. Взагалі цей ліхтар призначений для освітлення важкодоступних та погано освітлених зон. І він чудово підійде для роботи на станціях техобслуговування, оскільки має не тільки бокове, а й фронтальне світло. Вага його складає всього-навсього сто вісімдесят грам, що дозволяє його дуже легко транспортувати навіть просто у кишені. Що ж, давайте перейдемо до його будови. На задній частині ми бачимо кнопку увімкнення та перемикання режимів, світлова індикація заряду акумуляторної батареї, яка складається з чотирьох індикаторів, порт Type-C для заряджання ліхтаря, який закритий щільною кришкою. З нижньої частини руків'я ховається надійний металевий гачок, неодимовий магніт та отвір для фронтального ліхтарика. До речі, руків'я прогумоване, що не дозволить йому легко вислизнути з руки. Тепер повернемося до інтегрованої акумуляторної батареї. Середня напруга її три і шість вольта, а загальна ємність три тисячі чотириста міліампер годин. Напруга може коливатися від двох з половиною до чотирьох цілих двох десятих вольта, в залежності від обраного режиму. І з приводу режимів освітлення в цьому ліхтарі їх аж цілих сім. Два режими фронтального освітлення, три режими бокового білого освітлення та два режими червоного світла – просто освічення та блимаючий червоний. Середній час роботи цього ліхтаря приблизно дев'ятнадцять годин, чого цілком достатньо, щоб працювати з ним цілий робочий день. Температура освітлення у цього ліхтаря шість тисяч п'ятсот кельвінів, а діод використовується типу С О Б, що дозволяє використовувати його також під час зйомок, оскільки саме цей тип світодіоду дозволяє знімати на камеру та уникати мерехтіння. Ліхтар ай ел тридцять шість також ще має клас захисту ай пі ікс чотири, що дозволяє працювати ним у агресивних середовищах. Його можна використовувати не тільки на станціях техобслуговування, а й під час туризму. Як ви побачили, сама голова ліхтаря відкривається на сто вісімдесят градусів і має сім положень фіксації. І окрім того, вона ще й може повертатися на сто вісімдесят градусів у відкритому стані, розвертаючи світлодіод до зони, яку ви освітлюєте. І тепер перейдемо до автономності. Регулюється світловий потік від двадцяти двох до п'ятисот п'ятдесяти люменів. Перший режим – це тридцять сім відсотків яскравості, тобто двісті двадцять люменів. В цьому режимі він пропрацює до шести годин. Другий режим – це повна потужність на сто відсотків, п'ятсот п'ятдесят люменів. І в цьому режимі він пропрацює до трьох годин. Третій режим – це два відсотки яскравості, на якому він видає всього двадцять два люмени та пропрацює до шістдесяти годин. Червоне світло тридцять люмен. В цьому режимі він пропрацює до десяти годин. На жаль, інформації, скільки годин він пропрацює в червоному блимаючому режимі, немає, оскільки тут майже немає енерговитрати. І перейдемо до точкового освітлення, яке знаходиться ось тут. Для того, щоб його увімкнути, в першу чергу треба увімкнути бокове освітлення і затиснути основну кнопку. Вона перемикає режими між собою. На цьому режимі яскравість регулюється від сорока до вісімдесяти люмен. На сорока люменах ліхтар пропрацює до двадцяти трьох годин, а на вісімдесяти до одинадцяти годин. І звісно ж, у цього ліхтаря є певні захисти, один з яких це захист від перезаряду, який дозволить залишити під са-, під час заряджання ліхтар хоч на добу, при цьому не пошкоджуючи його елемент живлення. Другий – це захист від глибокого розряду, який не дозволить розрядити елемент живлення нижче виставленого рівня. Про повний розряд буде сигналізувати блимаючий індикатор зарядки. І останній захист, який дуже цікавий – захист від заряджання нижче нуля градусів Цельсія та вище п'ятдесяти градусів Цельсія. Вище нуля градусів та нижче п'ятдесяти градусів Цельсія індикатор зарядки буде весь час блимати усіма світодіодами, і ліхтар просто не буде заряджатися. Це захистить його внутрішній елемент живлення від пошкоджень. Ну і звісно ж, не варто забувати, що на цей ліхтар надається три роки гарантії. Якщо підвести висновки, то це класний ліхтар для використання на станції техобслуговування, але за рахунок своїх можливостей та режимів його дуже зручно буде використовувати у туризмі, поході, побуті, у майстерні, будь-де, де потрібне резервне джерело освітлення. Посилання на цей ліхтар ви можете знайти в описі під цим відео. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наші соцмережі. На все добре!